Дякую Ньюфолку за можливість потиснути багатьом із вас руки, поплескати по плечу. На мою думку, якраз живе спілкування відрізняє нас від роботів, від штучного інтелекту. Тема моєї доповіді – це актуальний досвід застосування локалізації у державних закупівлях. Ми були драйвером запровадження локалізації у трубах великого діаметру в нашій галузі, тому коротко можу цим досвідом поділитися. Перш за все, для кого це може бути цікаво? Це може бути цікаво для державних компаній, які оголошують публічні закупівлі, для українських виробників, які в тому числі мають наміри запровадити локалізацію для своєї продукції, а також для будь-яких учасників системи ProZorro. Коротко, що таке локалізація? Тобто законом України було доповнено публічні закупівлі поняттям локалізації. Ступінь локалізації – це обов'язкова вимога на торгах до питомої ваги української складової у вартості, загальній вартості товару. Законом передбачено мінімальні норми для цього, тобто у 2025 році, як ви бачите, це 25%, і далі щороку зростає, з 2028 року це буде 40%, і така вимога буде тривати до 2032 року. Тобто, якщо товар локалізований, є в переліку, то держава через систему ProZorro може закупити товар тільки з вмістом української складової не менше, ніж ті, що зазначені. Що таке українська складова? Це українська сировина, заробітна плата, електроенергія, податки, в тому числі на зарплату. Тобто на цьому слайді ви бачите ті товари, що були локалізовані із введенням закону у 2022 році. Переважно це товари машинобудування, енергетики. І далі був певний період, коли, скажімо так, не було розуміння, як можна доповнювати цей перелік. Ми займалися цією справою там близько 2 років, і саме в цьому році, в липні місяці, була внесена постанова, яка розширила цей перелік, який ви бачите на екрані, і в тому числі до нього потрапили труби сталеві зварні великого діаметру. Хотів би окремо доповнити, що локалізація не застосовується до продукції країн-учасників угоди GPA. GPA – це угода про міжнародну торгівлю. Якщо коротко сказати, локалізація не застосовується до американських товарів, європейських, японських, а застосовується до китайських, турецьких, індійських і так далі.
Так. Хотів би також поділитися саме практичним досвідом. Тобто, як це працює? По-перше, тендерні комітети зобов'язані моніторити товари, які потрапляють або не потрапляють в локалізацію. Якщо товар є в переліку локалізованих, мають бути вимоги тендерної документації про надання відповідних документів, зокрема, документів, що підтверджують мінімальну питому вагу української складової. Серед іншого, це є там калькуляція за встановленою формою. Українські виробники мають акредитуватися на відповідних платформах, заявити, що вони виробники з відповідною подачі документів, це там сертифікати відповідності, там, вид діяльності підтвердити і так далі. І далі це може бути учасником тендеру як виробник, так і постачальник, і він підтягує цього виробника і показує, що саме продукцію цього виробника він буде постачати. От. Ми стикнулися з кількома, скажімо так, проблемами на практичному етапі. Одна з проблем – це те, що не уніфікований перелік товарів, які подаються. Ну, на прикладі труб у нас є діаметр, стінка, сталь, стандарт, довжини і так далі. І комбінації цих варіантів дають там тисячі або навіть там декілька тисяч товарів. Тому, наприклад, на сьогодні ми як робимо? Ми бачимо оголошений тендер, і після оголошеного тендеру ми вже вносимо ці товари в свою номенклатуру. Ще одна з проблем, як зараз намагаються обходити локалізацію. Да? Був у нас приклад, коли компанія пропонувала відверто, скажімо так, китайські труби, але чомусь написала, що головний офіс цієї компанії знаходиться в Гонконзі, а Гонконг є окремою юрисдикцією і не підпадає під локалізацію. Тобто з цим теж варто боротися. Наскільки нам відомо, при Федерації роботодавців України є комісія, яка розслідує саме такі випадки з зловживанням локалізації. Чому ця тема важлива? Я був присутній на нарадах в Кабінеті міністрів, в НАК «Нафтогаз», де багато хто говорив про необхідність підтримки національного виробника. Але, скажімо так, закупівельники не мали, ну, реальних дієвих механізмів, як саме це зробити. Тобто поговорили і розійшлися. А локалізація – це якраз є той механізм, ну, який задовольняє ці потреби. З чого саме почати? Перше, варто визначити, що є три критерії. Да? Перший критерій – це щоб ваш товар, якщо ви виробник, постачальник, був суттєвим на ринку. Ну, тобто, якщо обсяг цього товару там пару мільйонів гривень на рік, навряд чи є сенс вводити локалізацію. Друга складова – це треба довести, що ринок України є конкурентним, тобто існують кілька виробників, які задовольняють український ринок. Ну, в нашому випадку є 4 виробники, і потужності цих виробників покривають потреби ринку. І третій критерій – це необхідно довести, показати, що є ризики заходу там дешевої продукції там зі сторони Китаю, Туреччини і так далі. Це може бути як імпорт, так і, скажімо так, активна участь китайських там чи інших компаній у публічних закупівлях. Куди варто звернутися? З свого досвіду поділюсь контактами, прізвищами, назвами організацій. Перше – це народний депутат Дмитро Кисилевський, заступник економічного комітету Верховної Ради. Він являвся двигуном цього процесу багато в чому. Це Федерація роботодавців України в особі генерального директора Руслана Іллічова. Також займалися окремі представники Міністерства економіки, там, зокрема Ігор Гужва. Тобто от в такій компанії ми от приблизно 2 роки цим займалися. Я думаю, що якщо ви почнете зараз, це буде простіше, оскільки наш досвід був перший, так би мовити. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні, українським воїнам!